Допоможіть, Рятуйте! Мені треба допомога. Що мене понесло на це дерево. Мама казала, і друзі казали, і твою рідний брат, а ще тато й бабуся попереджали мене. А я, а я не лізь на дерева, бо потім не зможеш злізти. Але ж я бачу дерево і все не можу, не можу, не можу, мушу лізти на гору. Сподіваюся, хтось з'явиться у цьому самотньому лісі. А? А? Допоможіть мені, будь ласка. Допоможи мені, будь ласочка! Добре, добре, допоможу. Візьми мене за руку і переступи з дерева на мою чарівну мітлу, а головне не дивися вниз. Чому? Тепер я хочу подивитися. Хочу, мушу глянути вниз. Усе добре, усе буде гаразд. Хтось обов'язково нас врятує. Я не так довго на тебе чекав. Всього один день проблем! Одного разу я на цілий тиждень застряг, а це сім днів і сім ночей. Я боюся висоти. Я не хочу бути тут так довго. Я теж. Що схавав? Я з'їв твої трифішки. Зазвичайно добре, але це була пастка перуно. Ви, міцло, куди ти мене насе? Який ти крутий, мізіфу. Я сами йшов до мого кузена, як раптом переді мною з'явилося оце дерево. Я не зміг впручатися. Я казав собі, Меліно, не лізь на це дерево, ти не знаєш, як злізти. А що ти потім зробив? Я заліз на дерево і гукав про допомогу. Який ти смішний, Меліно! Дивися, таті, твоя мітла О, Меліно! І тобі привіт, мій любий А? Меліно, твій кузен? Ходімо, друзі. Я вас спущу вниз і ми вип'ємо разом гарячого чаю з Ура! Я не знав, що так буде. О, ні, друзі. Ми маємо його зупинити. Та що з ним на так? Схоже, Меліну побачив інше велике дерево. Рятуйте з дерева мого кузена. Ви поки рятуйте, меліна, а я зараз повернуся. А? Візьму це з собою. І це теж <плес> Має спрацювати. Вибачте, друзі, я люблю лазити деревами. Усе добре, ми тебе врятуємо. О! <плес> Я знайшов рішення проблеми. <рикрик> Насправді я зробив такий рюкзак за кожному з нас. Ага. <рик> а тепер прилізла на дорогу. Як ми тепер спустимося, містеремої? По суті, ці рюкзачки не що інше, як парашут. Стривайте і натискайте зелену кнопку. І відкриється великий парашут. Таким чином, маліна, ти зможеш залазити на стільки дерев, скільки захочеш. Ігі! <плес> Ура!